Привіт, мої любі українці, гості України. Уряд розробив, саме розробив сьогодні для нас з вами чергову пастку. І ця пастка стосується п'ятдесятирічних пацанів і двадцятип'ятирічних <laughs> підлітків. Щоб не попасти в цю пастку, запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А ми зараз з вами розберемо дещо. Зараз я вам зливаю деяку дуже секретну державну інформацію. Уважно слухайте, тому що це інформація, це серйозний інсайт. Існує секретна директива, дуже секретна, надто секретна, саме секретна всіх директив. І ця директива зобов'язує кожного українця виконати конкретне зобов'язання перед державою. При тому виконати безпрекословно. Знаєте, що ми з вами маємо зробити? Я вам скажу. Піти і нагадити під вхідну двері Олексію Гончаренку. Ви скажете, <laughs> Ігор, ти що, вообще, що ти таке несеш? Вхідна двері Олексія Гончаренко, навіщо? Я вам скажу, тому що Олексій Гончаренко нагадив, це дуже ще м'якенько так сказано, кожному з нас. Він просто взяв і цинічно підставив сьогодні кожного українця. Саме того українця, який його обирав. Я розумію, що для Олексія піар – це наше все, але навіщо молоти таке язиком? Справа в тому, що всі пацани п'ятдесят плюс, п'ятдесят років плюс, так? Вони себе поводяться в середньому наступним чином. Вони вважають, що вони дуже серйозні воїни, і щоб не лякати противника, ворога, щоб не лякати, вони на всяк випадок перед тим, як вийти на вулицю, дивляться у віконце, чи там не гуляють ТЦКшники внизу. Щоб випадково не попасти під бусифікацію, розумієте? Багато хто іде оформлюється на неофіційну роботу, щоб зайвий раз не отримати повісточку, розумієте? Бо вони розуміють, що ну п'ятдесят років вже здоров'я не те, ну, ну куди? Ну куди воювати в п'ятдесят років? Звісно, це неправильно, на мою думку, призивати чоловіків п'ятдесят плюс, але закон сьогодні їх зобов'язує мобілізувати. І тому вони себе так поводяться. Тобто акуратизм. Вони акуратненько дивляться, щоб не попасти під бусифікацію. І тут одного разу пацанчик п'ятдесят плюс включає телевізор, дивиться, а там Льоша Гончаренко. Тепер ми зараз з вами проникаємо в голову оцього пацанчика п'ятдесят плюс, от п'ятдесят два роки нехай йому буде, так? І що бачить цей пацанчик п'ятдесят два роки? Що по телевізору серйозний народний депутат, серйозний авторитетний чоловік, який представляє майже провладну партію, тому що це партія колишнього президента України. Ну, авторитет вже вище практично немає.
І цей пацанчик п'ятдесят років, да, п'ятдесят два роки, да, він дивиться і він вірить Олексію. І він сприймає наступну інформацію, що існує якась там секретна директива. Він не розуміє, що таке директива і що, мабуть, же ж дійсно існують якісь секретні там директиви. Людина в це вірить. Так от, і ця директива забороняє тепер ТЦКшникам мобілізувати хлопців, яким п'ятдесят плюс. Тобто він розуміє, що все, він не підлягає мобілізації, тому що авторитетна людина заявила по телевізору. Ви ж розумієте, що цей пацанчик п'ятдесят два роки і більшість таких пацанчиків не мають вищої освіти навіть. Вони не розбираються в політиці, вони не підписані на мій канал, на мій телеграм-канал, тому вони і юридично не освічені. До речі, підпишіться, якщо ви хочете бути юридично освіченими. І ось такий пацанчик, повіривши народному депутату, якого він обрав, він за нього голос віддавав, так? Бере пузир і йде ще до одного такого пацанчика, до свого кума, відмічати це все діло. Виходить з парадного, а там хап, працівники Т Ц К його дьоргають, бусифікують, учебка, полігон. І вірна смерть. І ви скажете, Ігор, ну окей, ну це ж кожен день таке виходить. А я ж вам пояснюю, що цей хлопчик, він себе акуратно вів. Він зайвий раз намагався уникати цих Т Ц К і цих всіх конфліктів. А тут, завдяки Олексію Гончаренко, людина втрачає пильність. Він починає себе вести розкуто. Якщо він раніше не вийшов би відкрито на вулицю, він зараз взяв собі, пішов собі спокійно до кума, все, я вже я в законі. Розумієте? А тепер уявіть, скільки таких пацанчиків п'ятдесят плюс, втративши пильність, вибіжать на вулицю і підуть собі десь гуляти по вулиці. Дівчинку там на побачення пригласять і так далі. Скільки чоловіків піде оновлювати дані, скажуть, та мене все одно не, не мобілізують, щоб штраф не платити, піду в Т Ц К, схожу, дані обновлю. Такі ж теж є, що ховаються, розумієте? До речі, я зараз не спонукаю до того, що треба ховатися від мобілізації. Ні, я просто кажу, що є такі випадки. Але зараз я кажу, як народний депутат підло, просто підло, підставив свого виборця. Він сьогодні дав йому можливість вільно себе почувати, наразивши його на небезпеку за поняттям саме цього виборця. І Олексій сьогодні, я вам скажу, просто нагадив отакому своєму виборцю, що стосується п'ятдесят плюс. І тепер вся аудиторія виборців Олексія Гончаренко стає легкою наживою для Т Ц К. Саме проста нажива для бусифікації, бо їх зараз вони спокійно підуть гуляти по вулиці. Вони ж все ж вони в законі. <laughs> Отак от. Ну, як бачите, народний депутат підло підставляє свій народ. Клас. Супер. А тепер же ж давайте розберемося, що ж таке ця директива, про що ж там Олексій таке намолов своїм язиком. Я вам скажу одне. Вдумайтесь, секретна директива для рядового працівника Т Ц К.
Якщо вона така секретна, то чи може про цю директиву щось знати працівник Т Ц К рядовий, який ходить там бусифікує всіх, повістки роздає? Ні, бо це ж секретна директива, це ж на рівні там на самому високому рівні. То тоді як секретну директиву може виконувати рядовий працівник Т Ц К, якщо він про неї нічого не знає? Не знаєте? <laughs> Я теж. Як можна виконувати те, чого не знаєш? Ніяк. Тому що для цього рядового працівника Т Ц К існує один і єдиний документ. Знаєте який? Це вказівка його начальника. А його начальник, в свою чергу, керується чинним законодавством. А що таке чинне законодавство? Це Конституція України, кодекси, закони. Ну і так сталося, що після ковідних часів чомусь сьогодні в Україні вважається, що постанови Кабінету міністрів – це також законодавство. Але нормально юрист зрозуміє, що все це фількіна грамота, що це не є законодавством, але навіть нехай ті постанови, окей, хай даже це. Це хоч яке законодавство. В свою чергу потім, опираючись на законодавство, керівництво Т Ц К видає наказ для своїх підлеглих, які виконують начальницьку функцію. І потім вже цей наказ виконують по ланцюжку, і все цей ланцюжок потихенечку іде, іде, іде до рядового працівника, який має виконувати цей наказ. Але директива секретна – це взагалі ніщо. <laughs> Наказу ж нема, закону нема. Це щось просто в голові у Льоші. Там якісь цифри він називав, щось десь там даже виставляв, кажуть, ну я навіть ну, ну, не бачу сенсу дивитися на це. Я зараз сяду десь намалюю, візьму цю ручку, дивіться, ось зараз оцю ручку візьму. Отак намалюю, візьму листочок і тут от напишу «Секретна директива для моїх підписників». Все, я вас звільняю від мобілізації. Супер, ви звільнені від мобілізації. Ну я ж директиву намалював, все, секретно. <laughs> Розумієте, ну це капець. Десь рада щось прийняла. Да, я розумію, що може десь якісь документи є, які, можливо, десь, ймовірно, колись розглянуть, візьмуть на якийсь розгляд, допрацюють, ще що. Но це сьогодні не працює. Сьогодні це просто вилов чоловіків, які втратять свою пильність і стануть легкою здобиччю для цієї удочки нової від держави. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, перейдіть на мій сайт, перейдіть на мій телеграм-канал і вивчайте юридичну інформацію, яку я вам даю. Тоді ви будете юридично освічені. Вас тоді такий Олексій не обманить якимось незрозумілою заманухою, яка нічого не коштує для уряду, це язиком помолов нардеп, але коштує вашого життя, ви розумієте? Цінність, цінність, наскільки різниця. Тому, будь ласочка, підпишіться зараз на мій телеграм-канал обов'язково. Перейдіть обов'язково за посиланням у це під цим відео на мій сайт. І аналогічно, аналогічно ця сама директива стосується малоліток оцих, знаєте, двадцятип'ятирічних хлопчиків там от уже.
які також втратять зараз пильність, побіжуть на вулицю, а ті, ух, ті по кабачкам почнуть бігати, по дискотекам і ще легшою добиччю будуть. Вообще клас. Але знаєте, фішка в тому, що ці хлопці, яким навіть двадцять років, там і раніше жодна директива не працювала. Знаєте, їх просто мобілізують сьогодні, ТЦКшники. Там розмова дуже коротка. Вони беруть от такого хлопчика, він же має призиватись на військову службу, а не мобілізуватись. Вставляють пальчики в двері, ну, умовно кажучи, тиснуть психологічно навіть, цього достатньо, ну, що таке вік, двадцять років. І кажуть, підписуй добровільний контракт. А за контрактом він має служити хоч з вісімнадцяти років, все одно скільки. І коли ж оцей хлопчик підписує контракт, назад шляху нема, все. Це вже все. Тому навіть якщо б існувала якась директива там і так далі, все одно це оцих хлопчиків, яким по двадцять п'ять років, їм би це не врятувало. Тому що все одно їх зобов'язують ставити оці підписи на добровільних контрактах. Їх і будуть зобов'язувати ставити. Але фішка оцих п'ятдесят плюс – це <laughs> клас. Але чоловіки, яким двадцять п'ять років, я дуже вас прошу також не втрачати пильність. Відноситесь до цих слів про секретну директиву дуже уважно і насторожливо. Тому що Олексій Гончаренко – це занадто серйозна людина, щоб їй вірити. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, прошу лайк. Якщо не сподобалось, самі знаєте, на цей канал підпишіться. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.